Так, доброго дня. Сьогодні сьоме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Проводимо засідання комісії, е, постійної комісії з питань е, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Е, Члени комісії в нас наступні: Будак Олександр Анатолійович, голова, Маштупа Ніна Яківна, Береза Вячеслав Федорович, Славучинський Вадим Сергійович, Луговський Віталій Леонідович. Е, Присутні Будак, Маштупа, Береза. Е, щ- е, По даній кількості в нас є кворум, тому засідання е, можна проводити. На в кожного на руках е, проект е, порядку денного та проект рішення. Чи будуть зауваження і доповнення по даних питаннях?
Немає.
Якщо немає зауважень, тоді переходимо до розгляду першого питання. Е, в- п- Питання з- е, звучить слідуюче. Про внесення змін до рішення Леськівської сільської ради від четвертого нуль восьмого дві тисячі року номер двадцять тринадцять вісім римськими про затвердження переліків першого та другого типу об'єктів, що перебувають у комунальній власності Леськівської сільської ради та підлягають передачі в оренду на аукціоні або без проведення аукціону. По даному питанню доповідає <clears throat> Письменний Сергій Миколайович, начальник відділу будівництва, архітектури, комунального майна, земельних ресурсів, екології та юридичного супроводу виконавчого комітету Леськівської сільської ради. Прошу.
Е, Так, до нас звернувся ПАТ «Укртелеком». У них е, були договори оренди укладені в приміщенні сільської ради в Леськах і приміщенні сільської ради е, в Чернявці. Договори оренди закінчилися, у них там наявне зараз обладнання, у зв'язку з цим є необхідність включити перелік першого типу для подальшого проведення аукціону по даним об'єктам. А також звернулася людина, мешканець села Леськи, яка хоче взяти приміщення в оренду е, по Гоголя п'ятдесят чотири комунальної власності. Так само пропонується включити в перелік першого типу для подальшого проведення аукціону з продажу права оренди на, ну, на вказані об'єкти.
Так, по даному питанню зауважень, доповнень немає?
Немає.
Значить, голосуємо, переходимо до поіменного голосування. Так, Будак Олександр за, Е, Маштупа Ніна Яківна, Е, Береза Вячеслав Федорович.
За.
Е, Так, всі, всі за, висновок позитивний. І- На, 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 е, да, пропозиція винести на сесію і обговорити далі. Е, за- за- Засідання, м, засідання постійної комісії вважаю закритим. Е, все. Дякую за увагу.
Всім дякую.
Дякую.
Все, всі молодці.